Пречудово морозного і файного дня вівторка. Надіюся, на натхненного і творчого. Дай Боже. Якщо боремося, якщо воюємо, то тільки творчо і тільки натхненно. Файний час зими. Сьогодні ділимося і вчимося від файних спостережень. Буквально нині дізнався такий, такий факт, що, виявляється, у світі у другій половині минулого століття вивели такий вид рису різним способом, і наз-, який назвали ай ер, англійська I і R, ну, рис видно, вісім, ай ер вісім. Він цікавий тим, що, по-перше, дуже урожайний, стійкий, м, ко-, менший ростом, такий більш карликовий. А, здається, найважливіше те, що для повного визрівання йому треба не до ста вісімдесяти днів як від посадки, як звичайним сортам рису, а до ста днів, уявляєте собі, у, на вісімдесят днів менше, це майже у половину. І виявляється, він став дуже революційним, тому що <clears throat> е, багато країн, які, е, рисом кормляться в основному, де, де це майже чи не основний продукт для їжі, просто ну, дуже потужно почали розвиватися. У деяких країнах, таких там, як, як, як Індія, як Китай, то, е, це додало майже сімнадцять відсотків до прибутку взагалі у харчовій промисловості. І казало б, що подумаєш, якийсь рис, подумаєш, якась там кашка, розумієш, якась там, ну, ем, пшеничка дивного вигляду, білого. Але послухайте, це якраз там показує сьогодні те, що особливо такі справи невеликого масштабу, на які ми можемо не зважати, або які можемо нехтувати, що подумаєш, ну що це за справа? Ну подумаєш, що за, що, що це за вчинок, ну що це за вибір, що це за робота. Але насправді потім, коли придивишся, думаєш собі, мама мія, та якщо до нього прикластися, то це вийде просто щось неймовірно, неймовірне. Тобто сьогоднішній день, вівторок, нам показує, що маленькі справи, або, або точніше, те, як ми їх бачимо маленькими, насправді можуть бути дуже великими, або насправді можуть принести неймовірний результат і дещо облегшити або прибільшити в два рази. І тому нехай рис ай ер вісім надихне нас на те, що варто, варто відбирати найкраще, варто при-, прикладатися, варто, як, як це називає, селекція, від-, відбирати, буквально, е, відбирати те, що приносить дійсно плід, і воно з часом, ну, допомагає нам робити дуже файні речі. З часом допомагає нам робити справді речі плідні. Тому не бійтеся маленьких справ, не бійтеся сьогодні маленьких вчинків.
І не, не бійтеся чогось маленького, що може справді благословити ваш сьогоднішній день. Давайте, аби не бути голослівними, поділімося якимось маленькими ідеями. Прошу вас, не пишіть у коментарі велику справу. Напишіть просто якусь маленьку справу, якою вам, здається, сьогодні вдасться вам когось благословити. Одну маленьку справу у коментарі. Чому? Ну, по-перше, аби вже про неї сказати, а я за неї помолюся, благословлю. А по-друге, вже коли, коли практика показує, коли вже напишеш щось, коли, а, а ще коли це прочитають хтось інший і, і поставить лайк, то треба, треба буде обов'язково вже напев, напевно це зробити. Тому гарного вівторка, нехай маленький рис, нехай маленькі зернятка перетворюють не, і, і дійсно штовхають у розвитку, чим далі, тим краще всі наші вчинки і наше життя. Те, у чому беремо участь, те, чим служимо, те, в чому рухаємося. Дай Боже, Рис Ай ер вісім. Будьте благословенні, будьте плідні, у, і, і починаючи із найменшого. Майтеся файно. Мир вам. І наперед дякую за коментар.